А, всім привіт! Зараз я скажу, над якими та покажу, над якими проектами я працюю. Так як зараз в нас в моді колір бебі пінк, то я почала в'язати, получається, спідницю такого кольору. Ось, в'яжу гачком спідницю, просто стовпчиками. О, ось. В мене вже п'ять мотків такої пряжі. Тут можна зв'язати спідницю і ще щось, що ще зв'язати я не придумала. Я думала, як варіант ще зв'язати берет. Ось, але також мені подарували трошки інші нитки, також кольору бебі пінк. Ось, більш тонкі нитки. Тут трошки інший відтінок. Ось, і я в'яжу шапку знизу вверх, чередую стовпчики стовпчиками з накидами. Перший наборний край роблю такий, щоб він не був зажат. Ось. Я ще не придумала, як буду зменшувати кількість петель вверху, щоб получилась шапка. Ну, я якось зроблю по-своєму. Ось, люблю імпровізувати, щось придумаю. Ось, якось так роблю на об'єм голови п'ятдесят сім сантиметрів. Також, також в мене в процесі, також в мене в процесі получається топ. Топ з віскози фірми Ярослав. Тут такий же візерунок, як на шапці. Тут чередуються стовпчики стовпчиками з накидами. Ось. В'язала гачком номер три, але загу... в мене було два гачка номер три, але я загубила і той, і той. Я не думаю, що він там десь, десь сильно далеко, його просто треба пошукати. Ось, тому в мене процес завіс. Ось, і, і також в мене я мало працювала над оцим проєктом. Тут якби вже сезон буде інший, і я думаю, що... Я думала робити шарф, але це може бути топ. Ось я в'яжу наче шахматну порядку, в шахматному порядку полотно. Ось якось так. Об'явили повітряну тривогу. Ладно, ще, про... <laughs> ще проведу відео. Ось якось так. Я думала спочатку в'язати шарф, а потім подумала, може перевернути і на потрібний об'єм, получається, зв'язати топ, просто що якось його обв'язати зверху і знизу. Ось, якось так.
Але, чесно кажучи, в мене зараз в пріоритетах, наче, получається, проекти кольору бебі пінк, тому що, наче, хочеться скоріше зв'язати ці проекти. Ось. Спідницю в'яжу не маленьку, спідницю в'яжу на об'єм стегон сто десять сантиметрів. Ось, якось так.
Смешанное единоборство, знаешь, что простое?
Сьогодні я вийшла на вулицю тільки, тільки ось це зараз, а зараз вже друга частина дня, під вечір. Ось, якось так. Вже скоро буде тім темніть. Ось. На вулиці різке потепління. Сьогодні в нас шістнадцять градусів тепла. Я вже одягала пальто. Ось. Ну, взагалі, погода сонячна.
Кому дом ветеранов, кому памятник. Все-таки где ты был? Чего такой расстроен?
І трошки розкажу, що я дивилась сьогодні на Ютубі. Я дивилась різні поради, як вивчати іноземні мови. То корисно дивитись, наприклад, якщо людина чимось цікавиться, якоюсь темою, то корисно знаходити на Ютубі про цю тему на тій мові, яку ви хочете вивчати. Ось, і зразу поринати в середовище і слухати. Ось, корисно дивитися фільми тією мовою, яку ви хочете вивчати, мультики, слухати пісні. Ось. Получається, поринати в мовне середовище. Що ще таке розказати? Ну, реально, зараз в мене в пріоритетах, получається, проекти кольору бебі пінк. <laughs> Також вчора я купила собі вперше спробувати картину по номерам розмалювати. Ось, я вже вчора почала розмальовувати. Я думала між двома картинами.
Коротше, я думала купити картину там, де два котика, на мого схожих, тільки більш маленьких, як кошенята. Ось якось так. І також,
Как давно не отправлял.
і також, получається, я думала над іншою картиною по номерам, яка, на якій зображено обличчя дівчини. Ось, брюнетки. Я купила картинку з обличчям дівчини, тому що мені понравились, мені сподобались кольори, якими треба малювати. Мене зараз тягне <laughs> на рожевий колір. Получається, що я наче хочу в'язати колір бебі пінк, не тільки тому, що він в моді, а тому, що мені самій по собі подобається цей колір. Ось.
Ты давно не сидел?
Люблю ніжні кольори, люблю ніжно-голубий, ніжно-блакитний, ніжно-рожевий. Е, ось.
Прости, я напился, просто у нас тут...
Да, я в курсе. А где девочки? В школе?
Ну да, в школе сейчас опять надо сейчас.
Юрий Леонидович. Не переживайте, с девочками я вам помогу.
Е, ось. Ну, зараз я показала вам не так багато проєктів. А там в мене ще в процесі прикраси з бісеру, їх треба продовжувати робити. Проєктів в процесі в мене багато, що просто я роблю пріоритети в певний час, коли працюю над якимось проєктом. Ось якось так.
Такой молодой повар.
Бажаю всім гарного дня. Буду рада вашим лайкам і підписуйтесь на мій канал. Всім удачки, всім пока-пока.